А перед початком відео я хотів би вас попросити підписатися, поставити лайк та залишити коментар. Це допоможе просуванню каналу. Дякую. Рашисти зводять оборону в Криму та виїжджають з Донецької області. Про це повідомляє Генштаб України. На окупований півострів з Челябінської області прибули сто п'ятдесят російських військових для виконання інженерних робіт, а в Горлівці так званий міський прокурор передчасно склав повноваження і готується до евакуації на територію Росії. Лукашенко планує відвідати Китай двадцять восьмого лютого. Його візит, ймовірно, спрямований на те, щоб допомогти Росії та Китаю обійти західні санкції. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Ймовірно, що офіційні особи Росії і Китаю розробили план доставки безпілотників до Росії за підробними товародокументами, щоб уникнути міжнародних санкцій. Саме так зараз виглядає фортеця Бахмут, розтрощена російськими терористами, але незламна завдяки героїчним титанам Збройних сил України. Росія витратила на війну з Україною в районі ста п'ятнадцяти мільярдів доларів. Це лише третина всіх доходів російського бюджету за дві тисячі двадцять перший рік. Про це повідомляє Forbes. За рік було знищено від сорока до сімдесяти відсотків сухопутної військової техніки. Forbes оцінив вартість знищеної та захопленої російської техніки в двадцять п'ять мільярдів доларів. Китай більше не є лідером. Індія обігнала Китай за чисельністю населення. Населення Індії у дві тисячі двадцять другому році складало один цілих чотириста сімнадцять мільярдів осіб. Це вже на п'ять мільйонів більше, ніж населення Китаю. Чисельність населення Китаю у дві тисячі двадцять другому році знизилась в порівнянні з попереднім роком на вісімсот п'ятдесят тисяч осіб і склала один мільярд чотириста одинадцять мільйонів осіб. Росія перекидає ешелон з технікою та військовими з Білорусі у Ростовську область. Вчора зі станції Слонім Гродненської області на станцію Матвіїв-Курган Ростовської області, це близько тридцяти кілометрів від кордону з Україною, було відправлено військовий ешелон Р Ф. Він має прибути орієнтовно четвертого березня. Складався він з п'ятдесяти одного вагону, з них п'ять пасажирських вагонів з особовим складом, три критих вагони зі спорядженням та сорок три вагони платформи. У Польщі перекинувся мікроавтобус з українцями, п'ятеро госпіталізовані. У районі села Заблоце Ярославського повіту, неподалік від прикордонного пункту пропуску Корчова, зіткнулись два мікроавтобуси, усі дванадцять пасажирів, які є громадянами України. П'ятьох пасажирок було госпіталізовано, серед них є одна дитина. Вранці на аеродромі під Мінськом прозвучали вибухи, пошкоджено російський літак, про це повідомляє місцеве ЗМІ. Це сталося на військовому аеродромі Мачулищі, звідки постійно злітають російські міг тридцять один К. Пошкоджено російський військово-транспортний літак та снігоприбиральну техніку. Район аеродрому оточений, військові та співробітники ДАІ перевіряють усі автомобілі, які проїжджають. Білоруські партизани вже взяли на себе відповідальність за вибухи на аеродромі. На кордоні з Білоруссю внаслідок перестрілки загинув боєць Волинської тероборони. Про це повідомляє видання Deep State. За даними аналітиків, в одному з некрологів загиблого бійця Волинської тероборони було повідомлення, що він загинув від вогнепального поранення внаслідок перестрілки, яку здійснили невідомі з території Білорусі.